Ізраїль. Через пророків Бог завжди зберігав і рятував свій народ, являючи їм милість та любов. Але вони вбивали посланців Божих. Навіть коли Отець Небесний послав до них свого єдиного Сина Ісуса Христа, вони віддали Його на розп'яття. Сам Понтій Пилат зупиняв їх, кажучи: «Він не винен». А вони відповідали: «Кров Його на нас і на наших дітях». Убивши Сина Божого, вони не зупинилися на цьому і почали знищувати послідовників Христа, Його церкву. Вони карали дітей Божих, і за це кари прийшли і на них. Руйнування, війна, поневолення та вигнання прийшли до Ізраїлю. Храм та Єрусалим були зруйновані, каменя на камені не залишилося на виконання пророцтва. Ізраїль був вигнаний зі своєї землі і поневірявся майже дві тисячі років. Заради обіцянки Божої, даної отцям, про те, що залишок врятується, у тисяча дев'ятсот сорок восьмому році сталося неймовірне відновлення державності Ізраїлю. Після стількох років вигнання Бог зберіг народ Ізраїлю і повернув їм землю, як від початку він і запланував віддати землю, обіцяну їм. Коли ж залишок Ізраїлю врятується, коли приймуть Ісуса Христа, якого відкинули, це і є прообразом для нас. Так само історія дітей Божих на землі не закінчується. Вся планета буде віддана в правління дітям Божим, як це було заплановано Богом від початку. Історично простежується одна закономірність. Допотопному світу дано було тисяча шістсот п'ятдесят шість років милості та любові Божої, відкинувши які вони розбестилися, і Бог поставив крапку. Як наслідок, на землю прийшов всесвітній потоп. Так і Ізраїлю дано було близько двох тисяч років, але вони переслідували пророків Господніх, убили Сина Божого, і коли взялися за винищення дітей Божих, Бог поставив крапку. На сьогодні час благодаті добігає кінця. Церкві вже дано дві тисячі років, за які християни стали величезним благословенням для світу, але саме їх переслідують, і Бог поставить крапку. Адже через дітей Божих людству були явлені милість та любов Божі, і саме послідовники Христа створили сучасну цивілізацію. Вони заклали основи точних наук, запровадили книгодрукування, яке призначалося виключно для друкування Святого Письма. Християни стали основоположниками системи освіти. Майже всі найвидатніші університети світу засновані як біблійні школи та духовні семінарії, щоб дати церковним служителям серйозну освіту, як богословську, так і природничу. Власне, саме священники відповідали не лише за духовне годування пастви, а й за її загальне просвітництво. Саме християни приносили грамоту, медицину та загальну освіту у віддалені куточки Африки та всієї планети. Учні Христа присвячували та присвячують свої життя для служіння забутим племенам, часто жертвуючи своїм життям.
Саме при храмах, молитовних будинках та монастирях у Європі створювали перші лікарні та шпиталі. Саме віруючі в Христа люди підняли цінність людини, яка створена за образом і подобою Бога. Також християни привели до процвітання Південну Корею молитвою та чесною наполегливою працею. Зі зруйнованої буддистської та шаманістської країни у тисяча дев'ятсот п'ятдесятому році Південна Корея перетворилася на процвітаючу християнську державу з провідними промисловими брендами. Саме в цій країні тепер знаходиться найбільша у світі християнська церковна парафія, яка налічує понад вісімсот тисяч парафіян. Сьогодні туристам нічого було б навіть фотографувати в Європі, якби не християнська спадщина, зокрема архітектурна та живописна. Сьогодні ж ми бачимо, як нехтуються милість і любов, явлені світові через дітей Божих. Території та народи, які століттями були оплотом християнства, більше не є такими. Залишається дедалі менше місць на планеті Земля, де немає гонінь і переслідувань християн. Якщо раніше були цілі країни та континенти, де християни почувалися вільно і на християнській основі творилася Європа та Америка, то сьогодні учні Христа й близько не мають тих привілеїв, які мали раніше у всьому світі. Права віруючих порушують, їхню свободу та життя відбирають. Здійснюється пророцтво Христа про останній час. Тоді видаватимуть вас на муки і вбиватимуть вас, і вас зненавидять усі народи через ім'я моє. Ненависть до віруючих примножується у всіх народах, і чим це скінчиться для землі? Тим самим, чим закінчилися для Ізраїлю вбивства пророків, розп'яття Христа та переслідування дітей Божих. Бог поставив крапку. І це приклад того, яким буде фініш у ненависті до Божих дітей у планетарному масштабі. Для землі це закінчиться відкриттям шостої печатки апокаліпсису. Це початок судів Божих, коли катаклізми та найсерйозніші проблеми на планеті не припиняться, а лише наростатимуть і посилюватимуться. А далі прихід Антихриста, і життя на землі вже не буде. Сьогодні Бог дає ще життя людству, бо на планеті є його діти, учні Христа. Коли ж посилюються переслідування дітей Божих, коли їх ненавидять у всіх народах та вбивають за віру в Бога, тоді Господь поставить крапку. Точно як Він поставив крапку з першим світом і як Він поставив її з ізраїльським народом. Ми повинні знати, що Бог приготував землю саме для своїх дітей. Коли його дітей винищують із землі та ненавидять, то проект милості та любові для землян закінчується і запускається програма «Шоста печатка апокаліпсису». Це програма «Гнів Божий», за якою йдуть сурми апокаліпсису та сім чаш гніву Божого. Наближаються такі катастрофи, що люди ціпенітимуть від страху і очікування того, що надходить на цілий світ.
Все це перейде до тисячолітнього правління Христа зі святими на землі, коли Бог Отець віддасть царство і владу своїм дітям. Так само, як свого часу на виконання пророцтва Господь віддав Ізраїлю обітовану землю, Він у певний час віддасть всю планету своїм дітям. Це буде тисячолітній рай на планеті. Діти Божі воскреснуть із мертвих і приймуть владу з Христом. Це час, коли царством опанують святі. По закінченні тисячі років буде вічний суд, де кожен мертвий постане перед Богом і буде судимий за свої вчинки. Сьогодні ви живі і маєте шанс стати дитиною Божою. Щоб не йти на суд, а отримати милість, прощення і любов Божу, повторюйте цю молитву. Отець Небесний, я визнаю свої гріхи. Прошу, пробач мені і очисти. Я вірю в Сина Твого, Ісуса Христа, що Він помер за мене і воскрес із мертвих. Я дуже хочу стати Твоєю дитиною і воскреснути з Христом. Прошу, звільни мене від диявола та прокляття і дай мені Твого Святого Духа. Дякую Тобі, Отець Небесний, за милість, прощення та любов. Амінь. А тепер, щоби зростати духовно, напишіть нам. Щодня дивіться відео на наших каналах та надсилайте їх своїм друзям. І нехай милість і любов Божі будуть із вами.